Огляд будинку на продаж. Це місто Ужгород, район вулиці Джерельної. Сюди веде асфальтна дорога, частково бруківкою викладена. І йдемо. Зона для парковки. Цей будинок добре як для себе, так і для бізнесу, тому що у ньому є і басейн, і баня. Ідемо. 5 соток землі. Оце все буде ще засаджено газончиком. Встановлено ліхтарі, панорамні вікна. Дивіться, які великі. Так. Задній дворик. Так. Тераса. Це який будинок. Зроблений все в теплих кольорах. Простора тераса. І йдемо в самий будинок. Будинок загальною площею біля 135 квадратів. Має дві кімнати. Так. Заходіть, дивіться. При вході ми попадаємо зразу у столову зону. Стіл, хол. Дивіться, як стіл дубовий, кухня, камін діючий. Тут у нас зона відпочинку, великий диван, телевізор. У будинку є так само баня, монтована техніка на кухні, монтований холодильник зверху, знизу. Будинок повністю на світлові. І з кухні топиться баня. Оця штучка, вона відкривається. Отакий просторий. Опа. Тут у нас іде перша спальня. Також панорамні вікна, шафа.
Місця, я думаю, більш чим достатньо. Все оброблено під натуральний кирпич. Оце він і є. Тут у нас буде душова і санвузол із спальні. Відповідно, це мастер спальня. Йдемо далі. В хол. Тут у нас друга спальня. Так. З цієї спальні у нас вихід іде зразу на подвір'я, на терасу. Так. І тут у нас двері. Тут у нас іде так само гардеробна. Досить простора. Санвузол. Тут у нас іде відсік для опалення для котла. Іде сама баня. Оп. Скляні двері. Баня просторна. Дивіться, яка пічка. Класно пахне деревом. Така. Тут стане велика компанія. І буде зараз зроблено басейн. Отут. Всюди трекове освітлення. У нас автомати встановлені на будинок. Отак. Такий класний будинок ви можете у нас придбати. Дуже чудовій затишній локації.